Голова Національного банку України говорить, що курс гривні по відношенню до іноземних валют не є сферою відповідальності регулятора. Про це Валерія Гонтарева заявила сьогодні під час свого виступу у Верховній Раді. За словами Гонтаревої, джерелом економічної кризи в Україні є макроекономічні дисбаланси та банківська система, яка не функціонувала 6 років. А каталізатором кризи стала напруга на ринку, анексія Криму та війна на Сході.
В цифрах це виглядає так. Значне падіння ВВП 7,5% в минулому році, стрімка девальвація гривні майже 100%, з економічної точки зору це 50%, але з нашої точки зору, як це ринком прийнято, це майже 100%. Споживча інфляція, яка сягнула майже 25%, та втрата третини депозитів банківської системи.
Також, за її словами, головними завданнями Національного банку відповідно до Конституції є не стабільність курсу валюти, а в першу чергу це стабільність цінова, стабільність банківської системи та економічне зростання.
Тому що тільки консолідована та солідарна відповідальність всіх гілок влади може це зробити. І насамперед, це спільне завдання уряду та Національного банку. Тому що Національний банк не може замінити собою ні промисловість, не може бути ні імпортером, ні експортером, ні митницею, ні податковою службою. Національний банк не може створювати платіжний баланс країни, від якого і залежить стабільність національної валюти.
Крім того, Гонтарева каже, що не розгойдує валютний ринок продажем доларів НАК «Нафтогазу». Нацбанк не продавав валюту «Нафтогазу» через міжбанк, тільки напряму. Українські банки повернули Нацбанку більше коштів рефінансування, ніж їм було видано, заявила Гонтарева. Вона проінформувала, що до її приходу на посаду голови НБУ банкам було видано рефінансування 35,6 мільярдів гривень, а наприкінці 2014 року – 34 мільярди гривень, тобто повернуто на 1 мільярд гривень більше, ніж на початку року. Також Валерія Гонтарева вважає, що українцям взагалі не потрібно купувати валюту.
Валюту купувати не треба, тому що кожен, хто хоче купити валюту, створює паніку. Якщо ви їдете за кордон, ви можете використовувати вашу платіжну картку, де буде і платити платіжною карткою все, що заманеться.
Гонтарева також повідомила, що Нацбанк у 2015 році хоче збільшити кількість гривні майже на 30%, тобто додатково надрукувати гривні на 91 мільярд.
Банк не віддає гроші, каже, що